Всім привіт! Сьогодні презентація Тесли нової Модель 3 в Варшаві. Вперше в історії Тесли це відбувається не в Америці, а в Європі. Так що запрошую на перегляд, буде цікаво. No i mamy to. Прем'єра вже відбулася. Я думаю, ви можете подивитися на моєму каналі, я робив то наживо. Зараз поки там дуже багато людей, не підступишся до автомобіля. Але пізніше, як трохи люди, як кажуть в народі, розсосуться, ну то я вам тоді покажу вже ближче цю нашу Tesla Model 3 Launch. Так. Dobra, ja nagrałem. Вже година по прем'єрі, а далі не можна підійти до автомобіля. Я ще до нього не торкався, чесно вам скажу, але терплю, терплю, щоб вже потім вам спокійно його показати. Цей напис, це взагалі супер. Диски класні, диски реально чудові.
Вчора для преси поставили трієчку з чорним салоном, сьогодні для всіх з білим салоном. Білий на білому — це взагалі супер. Вже все менше і менше людей, вже 2 години пройшло. Ще трішки, ще трішки і покажу вам її всередині. Задні фонарі реально супер зроблені, і передні також. Дивіться. Набагато красивіше, ніж ті очки у жабки, які були раніше в трійках. Зараз набагато то краще виглядає. Дивно виглядає, як немає ззаді фонарів, коли підняти багажник, але все рівно класно. І продумано, коли включаєш вогні, забезпечує, яких не видно потім, як піднімаєш повністю, то включаються ці вогні. Тут вже не прості блискачі, а там є, як ви бачили попередньо, там є лампочки, які теж дублюють аварійне світло. І це хтось продумав добре. Так, поки є доступ позаду. Так, подвійна шиба. На екрані кольори ще зміняють. Ну і по сервісу подивіться, тепер не потрібно засовувати руки, щоб зняти задні фонарі. Завжди треба було знімати це все. І я пам'ятаю, як то робив модель S і модель X, а зараз два гвинтики відкрутив і все, і готово, супер. Для дітей ззаду вже пісня. Ця дівчинка вже тут сидить десь півгодини, дивиться собі мультик, на неї віє кондиціонер, все супер. Тепер вже дітям буде ззаду весело. Слухайте, не знаю, що зробило, але вже набагато красивіше і так більш приємніше закриваються дверки, зовсім інший звук навіть. І ще вам покажу важливу річ, яка додала безпека. Подивіться, є такий моцний, не знаю, тут десь. Так. Так.
Набагато тихіше і набагато, так знаєте, м'якше закриваються двері і відповідно чути. Добре, і дочекався за 3 години своєї черги. По-перше, вентильовані сидіння, то є направда супер зробили. В кінці кінців вже в трієчки не буде нічого потіти, клас. Керівниця, руль. Так, закрию двері, щоб не було. О, як тут тихо відразу. Супер. Немає вже жодних, подивіться, немає жодних рычажків для переключення і все. Так, маємо повороти справа, зліва. Супер. Швидкість переключається так само тут, весь Вікс, але якби була карта, то було б то все. Ну, супер.
Siema.
Тут у нас з рециклінгу, так як в BMW першій i3, але класно.
Co oglądasz? Już mówię. Nie, nie, nie.
Так, світло і от наш.
Patrz.
Виключено, включено. Дивіться, зараз на червоно світиться, можна змінити на будь-який колір.
Zamknę, zobaczę, jaka jest jakoś. Zamknąłem.
Синій.
Przepraszam, zamknę chwilę. A, teraz tam otworzę
Fajne?
No, super, super. Bawi się właśnie teraz światłami.
jakiś gość. Jakiś gość.
Lubię na zielono. Zobacz, jak fajnie.
Tu twoje dziecko? Za chwilę się włączę. Przepraszam, bo chcę zobaczyć, co to jest. A to jest tak samo jak w Wiksie.
Tak, tak samo.
A, tu ci wieje, ja ci to przesunę. Wieje ci po buzi cały czas.
Podobnie.
Nie, super.
Ciekawe jak w nocy, bo tutaj nie ma ściemnienia tego. Więc to jest pytanie.
Słuchaj, jest na automacie może być włączone,
Wyłączenie jest. A na automacie
A patrz teraz,
wyłączone, nie?
może być, masz rację.
Tak.
przesuniemy gościa.
No.
A?
A, to samo co w X-ie
Możesz z tyłu?
Mogę.
No widzisz.
jest, tak.
Tak.
No super.
W Vestie nie pamiętam, ale w X-ie na 100%.
A tu się przesunęliśmy, widzisz? Te grzanie.
No super.
I to jeszcze do tyłu trochę.
No jak kierownica nie jest za twarda?
Słuchaj, dla mnie kierownica
Jest twardsza.
jest twardsza, ale żeby tak była niewygodna, nie jakoś tak trochę dziwne się trzyma, nie?
Ale nie można sterować. No i tu mamy YouTube i tak dalej. Proszę.
Nie tak trzymać jak
No
To, tak?
Y, jak...
przez to, że jest twardsza i dlatego to wyczuwasz, podejrzewam.
Tak. Tak.
O nie, nie podoba mi się też reklama.
No i tak, jedno USB-C, nie zlokalizowałem kolejnego z przodu.
Mhm.
Uważaj, uważaj Niuniuś, bo nie chcę ci ten.
Nie ma tam nic.
Trochę tutaj, o, no.
Jest, zapalniczka jest tutaj.
Uważaj, przepraszam. Podłokietnik.
Tak.
Teoretycznie.
Mała płyta.
Ну супер.
Jest ta sama płyta podłogowa.
Те, що помінялося всередині, в капоті, то тільки те, що тепер зручніше наливати плин, рідину до охолодження. Хепи, на жаль, немає.